Ах, старий добрий Майнкрафт. Лише хвилину назад ти добував деревину, а вже через мить бігаєш в незеритовій броні, будуючи якийсь новий дім чи ферму. А це... Давайте вас познайомлю. Це NikocraftHD. Чому він настільки щасливий, запитаєте ви? Тому що поставив світовий рекорд по швидкісному вбивству дракона. Чи ні? Спідрани по Майнкрафту в наш час є доволі популярними, дякуючи пандемії та такому ютуберу, як Dream. Особливо ж популярна категорія Random Seed, в якій люди проходять гру якомога швидше, не знаючи того, що буде далі. Існує і протилежна категорія, де гравці навпаки починають забіг вже на знайомому для них світі. Незважаючи на такі розбіжності, кроки для досягнення цілі у них майже одинакові: спаун, сундук з цінностями, незер, портал, дракон. Все. Гра пройдена. Версія для таких забігів зазвичай стає 1.16.1. Проте герой нашого відео не має нічого спільного з цією версією. Його забіг виконувався на версії 1.8.9, яка славиться своєю механікою PvP боїв. Звичайно, це не єдине, що відрізняє ці версії гри. Як мінімум, кроки для досягнення фіналу відрізняються. Наразі оптимальний спосіб проходження для цієї версії – це елегантне вбивство дракона одним вистрілом під певним кутом. Проте у 2022 році, коли цей рекорд і був встановлений, стратегія була трохи інакшою. Просто. Отже, NikocraftHD, 11 мільйонів переглядів, версія 1.8.9, складність мирна, set seed категорія, час 2 хвилини 49 секунд. На початку забігу ми бачимо, що Нік спавниться в пустелі. Нічого дивного. Він заходить в пустельний храм і дістає ресурси, які потрібні для отримання ока Ендера на цій версії гри, та біжить до селища, що знаходиться неподалік, і ставить 3 блоки динаміту. Запам'ятаємо це. Далі торгівля, отримання кайла і копання оптимального маршруту до порталу, розташування якого він знає, так як це забіг на категорії Set Seed. Отже, вставляє око Ендера в портал, підіймається на найближчій та найменшій в нашому радіусі башні з обсидіану і підриваємо дракона. Ось ми знову на спавні. Замітили, де раннер проколовся та видав себе? Ні? Можете не хвилюватись. 11 мільйонів людей також не замітили. В чому ж проблема? Давайте по порядку. Перше, що кидається в очі, так це те, що раннер викидав непотрібні речі з інвентаря, в тому числі і блоки. Якщо ви не знайомі з спідраном на 1.8.9, башні з обсидіану в Енді мали випадкову висоту в цій та попередніх версіях гри, на відміну від сучасних версій, де вони мають фіксовану висоту. І будь-який спідранер не викидав би ці блоки на здорову голову. Хіба що він знає, що вони йому не пригодяться. Окей, йдемо далі. Пам'ятаєте, я вас просив тримати в голові те, що Нік ставив TNT? Так ось, коли дракон був вже вбитий і гравець попав на спаун, цих блоків не було в тому місці. Ось для порівняння скріншот, в якому я поставив блоки на місце. Як ви бачите, їх було би видно зі спауну. Далі більше.
На тому ж моменті ми можемо побачити, що за час відсутності гравця у світі доволі непогано підросли кактуси. Якщо ви знаєте, як працює Майнкрафт, то відразу підмітите це як аномалію. І будете праві. Вони мають час росту в середньому 18 хвилин. Може бути менше, може бути більше. Один такий, можливо, і мав невеликий шанс вирости, але декілька відразу за такий короткий період часу точно ні. Що говорить нам про довше перебування гравця в цьому світі, ніж 2 хвилини, які вказані в назві відео. А знаєте, що ще підтверджує нашу теорію з часом? Хмари. Вони доволі цікаво працюють в Майнкрафті. Хмари є статичними та не є випадково згенерованими. Їх положення у світі фіксується і завжди одинакове на одному ж тому самому сіду. Їх швидкість руху також фіксована. Не буду пояснювати, якими формулами це вичислялось, але коротко, щоб отримати ось такий патерн хмар, потрібно було провести у цьому світі щонайменше годину. Отже, вже є три прямих докази, та один доволі слабкий. Але це ще не все. В Майнкрафті є ще одна механіка, яку наш герой не врахував. Чесно кажучи, я би теж не замітив. Її назва – насиченість. В залежності від насиченості, гра регенерує здоров'я та визначає рівень голоду. Коли насиченість стає нульовою, статус-бар починає дригатись і голод починає рости. Ця механіка використовується на всіх рівнях складності, окрім, звичайно ж, мирної, тому що тут немає такої проблеми, як голод. Проте на програмному рівні це все ще обробляється. А отже, статус-бар починає дригатись після 3 секунд початку гри. Це можна замітити на початку забігу. Його рухи визначені в коді як вверх, вниз та нічого. Гра кожних 3 секунди вибирає випадково, що робити. І так як насиченість на мирній складності можна поповнити лише заспавнившись або з'ївши золоте яблуко, по суті він не повинен зупинятись. Але робить це якраз після попадання в Енд. Тобто перед входом в Енд Нікокрафт або заспавнився, або змінив режим гри з креативу на виживання. Ну і на кінець просто невеличка остання помилка. Це затухання на кінці. Вікно з LiveSplit затухає трохи пізніше. Це може означати, що воно записано не разом з грою, а добавлено на монтажі. Отже, виходячи з того, що ми дізнались, можна побудувати ось таку схему. Частина від початку і до входу в портал була записана окремо від частини вбивства дракона. LiveSplit був доданий на самому кінці, на етапі монтажу. Про це говорять відразу декілька фактів, які просто неможливо оправдати ігровими помилками. Як ми бачимо, це дійсно так, тому що на момент запису цього відео забігу, як і інших відео ранера, вже немає на ютубі. А сам герой цього відео вже забанений на ресурсах, пов'язаних з ігровими забігами. Тому, будь ласка, не читеріть. Завжди знайдуться розумники, які виведуть вас на чисту воду рано чи пізно. Набагато приємніше ставити реальні рекорди. Тому можете підтримати це відео і встановити рекорд по вподобайкам, хоча б на моєму каналі.